Тут полуниця, яку ми мали дискувати, але вирішили в цьому році цього не робити. Але дуже-дуже смачна. Солодка. Але тут бур'ян, того в цьому році точно вже передискуємо, кинемо плівку для мульчування, зробимо грядки великі, кинемо стрічку капельну або, можливо, навіть не стрічку, а купимо капельну трубку, щоб вона лежала і ми її не чіпали. Бо в цьому році ми, можна сказати, практично без мульчування. Зараз покажу вам. У нас малина. Малина в цьому році її ще не було, але її дуже буде багато. Тому так.